Що в Україні тільки не продавали заради коштів для З С У, але такого ще не було. Вітчизняний сайт ТопЖир, що називає себе позашлюбним проектом британського Top Gear, вирішив зібрати кошти для З С У завдяки ексклюзивним автографам КЛАРКСОНА, МЕЯ і ХАММОНДА. Унікальність саме цього артефакту полягає в тому, що він датується дві тисячі тринадцятим роком, коли Top Gear завітали до України напередодні тимчасової окупації Криму. Автор проекту ТопЖир Олексій і керівник рітейл-департаменту Huawei Олександр перехопили британців на одеській трасі, коли ті їхали з Криму до Києва. Нині Олексій волонтерить, а Сашко служить у З С У. За кілька місяців до подій у Криму британці відвідали Ялтинський палац та проїхались на авто Балаклавською базою підводних човнів. Після цього Джеремі та його команда попили пивка у Миколаєві. Оскільки візит британців не афішувався, фактично саме ТопЖир став одним з перших, хто розповів про цей візит. Сама зустріч відбулася в селі Митниця за тридцять кілометрів від Києва біля українського ресторану. Ми ніколи не думали, що виставимо на продаж цю реліквію, але такі обставини. Під час візиту до Києва Top Gear покаталися на «Чайці», яку навесні дві тисячі двадцять другого року розбомбили самі знаєте хто. Потім Top Gear вирушив до Чорнобиля. А як ви знаєте, саме ЧАЕС стала однією з перших точок, куди зайшли орки на початку повномасштабного вторгнення. Отож, якщо подивитися на маршрут руху британців наприкінці тринадцятого року, виходить, що майже всі локації, де вони були, в той чи інший спосіб постраждали від навали рашистів. Утім, вціліла частина історії – автографи всіх оригінальних ведучих Top Gear. Останні просто дивом встигли побачити Україну в тому стані, до якого звикли всі ми, українці. До речі, з початком війни Кларксон засудив Путіна і зрештою взявся за допомогу Україні пікапами та гуманітаркою. Утім, не лише цим він і його команда допомогли і допомагають Україні. Кошти, отримані від цих автографів, підуть на придбання пікапу для наших друзів з передової, який завезуть хлопці з благодійного фонду «Територія життя», а також на купівлю дечого корисного для двісті сорок першої бригади, де служить наш побратим Олександр. І пам'ятаймо, ми обов'язково переможемо. Разом ми сильні. Слава Україні!